Слава Ісусу Христу! Шановні мешканці Дубовецької громади, вчора ворог вкотре наніс удари по енергетичній інфраструктурі України. В повній мірі це стосувалося і Івано-Франківської області. З метою захисту життя і здоров'я наших громадян і, в першу чергу, наших дітей, на території громади всі навчальні заклади, і школи, і дитячі садочки переводяться в режим дистанційного навчання. Крім того, по всій країні запроваджується режим економії електроенергії. Ми з вами повинні з 7 ранку до 23:00 максимально обмежити використання електроенергії. Якщо ми з вами цього не зробимо, всю країну очікують, підкреслюю, непланові відключення електроенергії. Задля цього сільською радою буде відключено вуличне освітлення в час з 7:00 до 23:00. Вуличне освітлення працювати не буде. Крім того, просимо всіх громадян свідомо підійти до цього питання і мінімізувати використання в цей час приладів, які споживають електроенергію. Всіх побутових приладів, наскільки це можливо. Просимо свідомо підійти до цього питання. Разом з тим, наголошую, що всі укриття, які визначені сільською радою для можливості перебування там людей у разі небезпеки, будуть працювати. Ці укриття працюють круглодобово. Перелік цих укриттів знаходиться на сайті сільської ради. В укриттях в обов'язковому порядку є забезпечення необхідними медикаментами, певним переліком продуктів, питної води. Ми працюємо над тим, щоб всі укриття були забезпечені резервними джерелами живлення. Це означає, що у разі потреби будь-хто із громадян громади в будь-який час може прийти в це укриття і отримати необхідну допомогу від зарядки телефонів до якогось необхідного медичної допомоги.
Відповідними фахівцями сільської ради монітор стан справ в цих укриттях, наявність там чергових і наявність всього необхідного, що має бути в цих укриттях. Просимо вас також долучитися до цієї справи. У разі, якщо вами в той чи інший період буде виявлено, що укриття не працює, або відповідальний за це укриття не відповідає на телефон, будь ласка, звертайтеся до сільської ради, щоб ми вчасно могли виправити ситуацію. Просимо всіх громадян з розумінням віднестися до цієї ситуації. Вона безсумнівно створить певні незручності для кожного із нас. Але здоров'я і життя наших дітей, здоров'я і життя наших громадян є понад усе. Віримо у наші Збройні Сили України. Україна переможе. Слава Україні!